Ну що, передаю привіт народному депутату зі «Слуг народу» Бужанському, який насправді помилкою в Верховній Раді відмовляється вітатися «Слава Україні», героям слава відповідати журналістам і розказує нам останній рік, що, мовляв, не буде в нас ніколи в Україні більш ніяких конкурсів з міжнародними експертами і ніякого перезавантаження правоохоронної системи. Передаємо привіт з міжнародного відрядження, де запитують нас тут європейці, що ми думаємо про реформи. Звичайно, що ми вважаємо, що неможливо ніяко реформувати правоохоронну систему без конкурсів для її керівництва з міжнародниками в конкурсній комісії. Про це і говорить так само Європейська комісія в останньому своєму звіті, який був декілька днів тому. Мова йде за керівництво Д Б Р, Національної поліції. І про це от бачу, щойно було опитування «Зеркала тижня» в Україні, думає більшість українців. Що думаєте про це ви? Бо ми вважаємо, що без міжнародників конкурсній комісії ніякі реформи неможливі і ніякі Бужанські нам їх не заблокують.